Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона. Голос Америки Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Ви знаєте, що вже через тиждень у Вашингтоні відбудеться саміт НАТО, присвячений 75-й річниці створення альянсу. І вже сьогодні, за тиждень до цієї події, до американської столиці прибули українські посадовці. Це міністр оборони Рустем Умєров, а також керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Єрмак цього ранку провів зустріч із держсекретарем США Ентоні Блінкеном, а Рустем Умєров у ці хвилини веде переговори із очільником Пентагону Ллойдом Остінем. На початку зустрічі Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати вже незабаром оголосять нову допомогу для України на суму понад 2 мільярди 300 мільйонів доларів. Детально про цю зустріч, очікування від саміту НАТО і наступний пакет військової допомоги від Сполучених Штатів поговоримо із Остапом Яришем, моїм співведучим і нашим кореспондентом у Пентагоні. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Отже, наступного тижня ми маємо саміт НАТО тут у Вашингтоні. Сьогодні у американській столиці українські високопосадовці, зокрема в Пентагоні, де ти зараз знаходишся, зараз веде переговори Рустем Умєров. Яка головна мета цих зустрічей і що, власне, яка цінність цих зустрічей напередодні саміту?
Дійсно, Юлю, буквально перед нашим ефіром прибув сюди до Пентагону Рустем Умєров, також голова, як ти сказала, Офісу президента Андрій Єрмак. І зараз пан Умєров, міністр оборони, веде переговори, перемовини, має зустрічі з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. Головна мета – зустрітися перед самітом НАТО, звірити годинники. Ми знаємо, що українська делегація також буде присутня у Вашингтоні. Очікуємо і Умєрова, і Єрмака також, і інших представників українського уряду, можливо, Володимир Зеленський також приїде сюди до Вашингтона. І насправді ця зустріч зараз, яка відбувається в Пентагоні, можливість ще раз координувати зусилля союзників, зусилля Сполучених Штатів із підтримки України, з військової підтримки України, також із підтримки стратегічної. Ми знаємо, що на цій зустрічі воно не обмежиться. Ми очікуємо також більше деталей сьогодні від Пентагону. Буде брифінг о 2-й годині дня за Вашингтоном. Це буде 9-та година вечора за київським часом. І насправді, як ти вже сказала, дійсно сьогодні оголосив міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, анонсував радше новий пакет озброєнь для України. Він поки що не вказав конкретні деталі, як це завжди робить Пентагон, що в цей пакет входить. Він натякнув так, що може туди увійти. Чекаємо оголошення від Пентагону далі. Тому цей візит зараз Рустема Умєрова – це не лише про підтримку словесну, не лише про запевнення те, що Сполучені Штати будуть продовжувати цю підтримку, але також і практичні результати бачимо для України, для українського війська в тому числі.
Якщо ми маємо коментар, то можемо його послухати. Якщо ні, то будемо продовжувати розмову.
And I am proud that the United States will soon announce more than $2.3 billion in new security assistance.
Я пишаюся тим, що Сполучені Штати незабаром оголосять про нову безпекову допомогу Україні на суму у понад 2,3 мільярди доларів.
This package, under presidential drawdown authority, will provide more air defense interceptors, anti-tank weapons, and other critical munitions from U.S.
Цей пакет в рамках президентських повноважень надасть більше ракет для протиповітряної оборони, протитанкової зброї та інших критичних боєприпасів із запасів США.
inventories.
Це також дозволить Сполученим Штатам закупити більше ракет для системи «Петріот» та «НАСАМС», які будуть надані за пришвидшеним графіком, шляхом зміни послідовності поставок для деяких іноземних військових продажів.
It will also enable the United States to procure more Patriot and NASAMS air defense interceptors, which will be provided on an accelerated timeline by the resequencing of deliveries for some foreign military sales.
Також напередодні саміту НАТО наступного тижня ми зробимо кроки, щоб побудувати міст, який би вів Україну до членства в НАТО.
Now, as we look ahead to the NATO summit next week, Rustem, we'll take steps to build a bridge to NATO membership for Ukraine.
Буквально кілька тижнів тому президент Зеленський, президент Байден підписали важливу десятирічну двосторонню безпекову угоду, яка відображає нашу сильну та стійку підтримку України.
Just weeks ago, President Zelensky and President Biden signed a crucial 10-year bilateral security agreement that reflects our strong and enduring support for Ukraine.
Тож я з нетерпінням чекаю на обговорення нових шляхів задоволення нагальних безпекових потреб України та створення нарощення сил для відбиття подальшої російської агресії.
So I look forward to discussing more ways to meet Ukraine's immediate security needs and to build a future.
От міністр оборони Остін трошки привідкрив завісу того, чого очікувати в цьому пакеті. Остапе, чи відомо нам достеменно, коли, власне, оголосять цей пакет допомоги і коли чекати доставки цього озброєння?
Юлю, знаєш, перед тим в повідомленнях у пресі ми бачили різну інформацію. Насправді, зазвичай журналістам відомо, так, на яку суму оголосять пакет, коли це оголошення має відбутися. Так от, перед тим у пресі було повідомлення про те, що Сполучені Штати готують оголошення значно меншого пакету на 150 мільйонів доларів. Зараз ми почули так щойно від міністра оборони про те, що йдеться про 2 мільярди і 300 мільйонів доларів. Цей пакет буде зосереджений передовсім, як ми щойно почули, на підсиленнях систем протиповітряної оборони. Будуть там ракети до систем «Петріот» і «НАСАМС». Пам'ятаємо, що нещодавно США оголосили про рішення поставити у пріоритет постачання в Україні ракет до цих систем, до «Петріот» і «НАСАМС». І, власне, в цьому пакеті це буде відображено. Як сказала раніше нам у Пентагоні, Україна отримуватиме такі боєприпаси швидше, і українські запаси будуть також швидше поповнюватись. Коли очікувати оголошення, Юлю, ну, зважаючи на те, що Ллойд Остін його вже анонсував сьогодні, то також очікуємо більше деталей і офіційного оприлюднення списку цього пакету також пізніше сьогодні. Зазвичай це першим робить Білий дім, пізніше Державний департамент підтверджує, ну а Пентагон публікує, власне, перелік конкретного озброєння, що в цей що в цей пакет має увійти.
Також наголошу, що цей пакет, очікується, буде виділено за програмою президентських повноважень. Це означає, що зброю нададуть зі складів Сполучених Штатів. Це означає, що вона має потрапити до України також у найближчі терміни. Йдеться про дні, йдеться про тижні. Тому очікуємо конкретного переліку вже цих озброєнь. Як тільки він буде, про це обов'язково, звісно, повідомимо в соцмережах і на нашому сайті.
Остапе, є кілька питань від наших глядачів. Зокрема, Тарас питає, він говорить про те, чи буде обговорено з Єрмаком і Умєровим ввічливу відмову від вступу України у НАТО. І також він питає про те, чи буде щось в цьому пакеті велике, наприклад, системи «Петріот». Що можеш на це сказати?
Юлю, я не знаю, чи будуть системи «Петріот». Знаю, що всі чекають такого оголошення від Сполучених Штатів і багато питань насправді до Пентагону через це. Що ми знаємо, напевне, із слів Остіна зараз, які ми почули, що точно будуть ракети до систем «Петріот» в цьому пакеті. Хоча бачимо, що пакет, він доволі об'ємний, понад 2 мільярди. Тому наразі так не знаємо, так, що в нього закладуть і чи будуть там системи. Щодо обговорень про НАТО, так, очікується, що Умєров з Остіном цю тему підніматимуть і говорять про це, власне, якою буде відповідь Сполучених Штатів, чого очікувати Україні на саміті НАТО. Раніше ми від США, від інших членів Альянсу чули, що запрошення радше за все не пролунає на цьому саміті. Втім, як кажуть, будуть запропоновані Україні інші формати, інші варіанти співпраці, які саме, думаю, дізнаємося наступного тижня, коли буде цей саміт тут.
І Рустем Умєров сьогодні якраз перед зустрічю сказав, що він сподівається, що Україна скоро отримає запрошення в НАТО, але знову ж таки, що означає скоро в розумінні України і в розумінні Сполучених Штатів, це можуть бути дві зовсім різні речі. Остапе, на сам кінець лише одна хвилина лишається. Раніше Єнс Столтенберг, а учора і держсекретар США Ентоні Блінкен сказали про те, що Україна може очікувати на саміті НАТО потужної підтримки з точки зору більших систем протиповітряної оборони. А чи відомо, про що може йтися, і якщо це не Сполучені Штати, то які ще країни потенційно можуть підтримати Україну у цьому?
Юлю, так, може йтися про підсилення українського повітряного щита. Цей пакет, про який ми з тобою щойно обговорили, і так, ми бачимо, він сфокусований передовсім на системах протиповітряної оборони. Ми чули раніше від США заклики до інших партнерів, аби вони надали Україні додаткові системи «Петріот». Пам'ятаємо, Румунія кілька тижнів тому оголосила про таку передачу. Знаємо, що Нідерланди спільно з Німеччиною передадуть Україні такі системи. Знову ж таки, відповідаючи на запитання наших глядачів перед цим, всі чекають, чи будуть оголошення від Сполучених Штатів. Поки що ми цих оголошень не чули. Можливо, вони будуть протягом саміту НАТО, можливо, їх не буде зрештою зовсім, і США будуть чекати ці системи далі. Ми за цим стежимо, Юлю, а як тільки оголошення якісь будуть, ми звісно, про це повідомимо.
Дякую тобі надзвичайно, Остап. Остап Яриш був на зв'язку зі студією. Говорили ми про зустріч і переговори міністра оборони України та міністра оборони Сполучених Штатів, яка зараз триває у Пентагоні. Більше подробиць у програмі «Час Тайм», яка запланована на 22 годину за Києвом. Дякую тобі, Остапе.
А ми рухаємося далі. І вперше за 12 років цього дня до Києва прибув прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Зокрема, як повідомляють наші колеги у Києві, Віктор Орбан просував ідею невідкладного перемир'я. З якою метою приїхав угорський прем'єр до Києва? Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру зараз. Богдане, привіт.
Вітання.
Отже, дуже багато років знадобилося угорському прем'єр-міністру для того, щоб все ж таки доїхати до Києва. Ми знаємо про те, що Угорщина виступає в опозицію допомозі України в НАТО, в Європейському Союзі. Чому зараз Віктор Орбан вирішив приїхати до Києва?
Ну, спочатку маленьке уточнення. Коли про таке говорять угорським представникам щодо допомоги Україні, то вони дуже активно і дуже енергійно заперечують. Вони кажуть, що вони допомагають Україні. Але ця допомога Угорщини Україні обмежена лише гуманітарною сферою. Тобто, наприклад, Угорщина приймає біженців з України, і про це сьогодні говорив також і український президент Володимир Зеленський у Києві, подякувавши за таку допомогу. Тобто, найголовніше і найвідвертіше, про що говорить і пан Орбан, і його уряд, і представники його політичної сили в Угорщині, це те, що вони не хочуть допомагати Україні оборонятися від російської агресії. Вони кажуть, що так, це дуже погано, це порушення міжнародних законів, але вони кажуть, що жодної військової допомоги Україні Угорщина давати не буде. Більше того, ми знаємо, що у межах Європейського Союзу, куди входить Угорщина, і у межах НАТО, членом якого Угорщина також є, фактично будь-які ініціативи допомоги Україні викликали в Угорщини, якщо не схвалення, то в багатьох випадках навіть спротив. І також Угорщина, я думаю, це варто згадати для того, щоб розуміти умови чи тло, в яких відбувається цей візит сьогодні, дуже відверто говорить про те, що попри війну, засуджуючи російську агресію, хоче розвивати відносини з Росією і дуже гостро критикує міжнародні санкції. Тобто основа, так мовити, українсько-угорських проблем, якщо можна так сказати, зараз полягає в тому, що Угорщина не лише не хоче допомагати Україні оборонятися військово, але і також не хоче використовувати важелі тиску на Росію.
Богдане, сьогодні, звісно, головною новиною стало те, що Віктор Орбан нібито наполягав на тому або запропонував Україні невідкладне перемир'я. Що це за ідея, яку саме ідею просував Віктор Орбан і чому, власне, він радше пристає на те, що пропонує російський президент Владимир Путін, ніж план справедливого миру, який пропонує і просуває Україна?
Так, воно так виглядає, правда? Тобто угорський прем'єр-міністр фактично закликає до ситуації, в якій становище буде заморожене. Тобто він проти того, щоб допомагати Україні визволяти захоплені українські території, проти того, щоб допомагати Україні відновити міжнародно визнані кордони України. Він за те, щоб фактично були визнані російські загарбання на території України таким чином, щоб, ну, де-факто, тобто він, звичайно, не говорить про те, що коли угорських представників притискають, так мовити, і кажуть, то ви за те, щоб торгувати територіями, щоб Росія собі, так мовити, привласнила загарбані українські землі. Вони кажуть, ні, ми про це не говоримо взагалі. Але зрештою вони і не заперечують проти цього. Зокрема, наприклад, тут у Лондоні нещодавно виступав угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто, який заявив, що так, Угорщина не хоче допомагати Україні, так, Угорщина проти того, щоб Україна якнайшвидше чи форсовано вступала до Європейського Союзу, про членство України в НАТО Угорщина також говорити не хоче. Натомість вони говорять про те, що пан Орбан і його представники називають прагненням до миру. І сьогодні пан Орбан скористався цією нагодою у Києві. Він вийшов до трибуни. Це не була прес-конференція. Запитань жодних ми не бачили такої можливості, щоб запитання лунали від журналістів. Натомість пан Орбан і український президент виступили з заявами. Помітна дуже велика різниця в тому, що український президент говорив про те, що Україна працює над вступом в ЄС. Натомість Орбан жодним словом не згадав про це. Він більше скористався нагодою про те, щоб говорити про труднощі, проблеми, як він сказав, у відносинах України та Угорщини, і на тому, що він назвав бажанням до миру. Ось як це лунало з його вуст.
Mert a béke kérdése az nem csak
Моя перша поїздка відбувається сюди, бо питання миру є першочерговим не лише для України, але й для Європи. Ця війна, від якої ви страждаєте, глибоко впливає на європейську безпеку. Ми дуже цінуємо ті ініціативи для миру, які зробив президент Зеленський. Я поділився з президентом своєю думкою, що такі ініціативи потребують часу, оскільки правила міжнародної дипломатії повільні та складні. Я попросив президента поміркувати над тим, чи можна змінити порядок речей і прискорити мирні переговори, спершу припинивши вогонь. Перемир'я, пов'язане з крайнім терміном, дасть шанс прискорити мирні переговори. Я досліджував таку можливість з президентом, і я вдячний за його чесні відповіді та за переговори.
Gazdaság modernizálása.
До цього лише додам, що на цій, ну, не можна це сказати, що це була прес-конференція, на цьому виголошуванні заяв український президент жодним чином не коментував ці слова угорського гостя. І також, так мовити, журналістське таке зауваження. Цей візит угорського прем'єр-міністра як представника країни, що буде головувати у Європейському Союзі, дуже специфічно виглядає. Тобто, скажімо, коли до України приїздили раніше лідери європейських держав чи представники Європейського Союзу, ми бачили повідомлення про теплі зустрічі мало не на пероні на вокзалі Києва, як там, наприклад, Урсула фон дер Ляєн чи інші, президент Макрон, канцлер Німеччини Шольц, інші.
Угу. Тут помітний зовсім інший тон, правда? І ми це бачимо по фотографіях навіть.
Так, вони їхали потім з Києва, наприклад, вони на власні очі хотіли подивитися, як виглядає Буча, звільнена, Ірпінь звільнена від російських загарбників і так далі, і так далі. Цього всього зовсім не було. Цей візит виглядав дуже суворо, можна сказати так. Угорці наполягали більше на проблемах, ніж на тому, що зближує Україну і Угорщину.
Угу. Богдане, 1,5 хвилини у нас лишається, і ти вже сказав, що Угорщина дійсно заступає на головування в Європейському Союзі. Чого чекати Україні від головування Угорщини?
Того, що угорські представники будуть працювати з тими, скажімо, з порядком денним, з організацією зустрічей, і також з веденням переговорів, наприклад, про також вони певною будуть причетні до переговорів про вступ України у Євросоюз. Що стосується сподівань, Буде сприяти українському вступу в ЄС. Ну, сьогоднішні слова, сьогоднішня заява пана Орбана, якщо були такі надії, то вона повністю розвіяла це. Він про це зовсім не сказав. Натомість, знову ж таки, угорська сторона, угорський прем'єр-міністр, угорський міністр закордонних справ всюди наголошує на тому, що в них є проблеми з Україною. Про те, що їм потрібно збільшити захист угорської етнічної меншини в Україні. І, до речі, угорський прем'єр-міністр також визнав, мало не здивовано, що, виявляється, в Угорщині немає українських шкіл, але він погодився, що така школа потрібна, і ось вперше перша така школа, він сказав, буде відкрита для українців у тій країні. Тобто те, що сторони
Дійсно так виглядає. Звичайно, що приєднався до ефіру. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку зі студією. А ми продовжуємо випуск і до великих американських тем. Напередодні 1 липня Верховний суд Сполучених Штатів визнав, що колишній президент США Дональд Трамп має певний рівень імунітету від кримінального переслідування у справі про штурм Капітолія 6 січня 2020 може суттєво затягнути судовий процес за звинуваченням у спробі підірвати результати президентських виборів. Американський президент Джо Байден напередодні назвав рішення Верховного суду небезпечним прецедентом. Чому, що означає це рішення, який вплив може мати і на цю президентську кампанію, і на подальше президентство? Про це поговоримо із Олексієм Коваленком, який досліджував цю тему. Олексія, привіт. Власне, про що йдеться у рішенні Верховного суду? Яку реакцію ми почули від самого Дональда Трампа і що про цю справу кажуть американські експерти?
Вітаю, Юлію. Так само зараз ми знаходимося біля будівлі Верховного суду, де вчора роздільним рішенням 6 суддів проти 3 було прийнято вердикт, те, що Дональд Трамп може мати певний імунітет у справі про втручання у вибори 2020 року та справу 6 січня 2021 року напад на Капітолій. Власне, певний імунітет – це означає, як пояснили судді, як пояснив головний суддя Джон Робертс буквально вчора, це може означати, що у тих частинах справи, де може йтись про кваліфікації, безпосередні кваліфікації президента відповідно до Конституції, президент матиме імунітет, якщо він діяв в рамках своїх президентських повноважень. Власне, у тих випадках, коли він не діяв в рамках своїх президентських повноважень, то відповідно імунітету він не матиме. Тобто це комплексне рішення, яке однозначно не каже, Трамп може мати повний імунітет у всіх справах, які обвинувачують його за ті чи інші дії, які президент вчинив під час свого президентського терміну.
І відповідно також не каже, що не має повністю Трамп цього імунітету. І що цікаво, це рішення стосується не тільки справи про напад на Капітолій, не тільки справи Капітолію. Буквально щойно 10 хвилин тому прокурори у Манхеттені також постановили, що вердикт, вирок, точніше, по справі про виплати порноакторці Стормі Деніелс буде перенесено, щоб розглянути, чи може вплинути вчорашнє рішення Верховного суду також на цю справу. Тут важливий момент, що Трамп та його команда сприймають вчорашнє рішення як таку суцільну перемогу. І сам Трамп вважає, що це рішення означає, що всі буквально обвинувачення, і кримінальні, і адміністративні на його адресу, мають просто анулюватись зараз. Тобто він сприймає це як таке повністю свою перемогу. І, власне, команда Трампа і намагалась довести, що він має суцільний імунітет проти всіх обвинувачень на його адресу. Що важливо, як кажуть експерти, це не таке однозначне 100% рішення. Тобто це, звичайно, певна перемога для Дональда Трампа, але це не 100% перемога. Пропоную послухати думку експертів з цього приводу.
He did not get the 100% absolute immunity for all that he had done that he was asked.
Він не отримав 100% абсолютного імунітету за все, що він зробив.
But by and large, I would say this is a good day for President Trump.
Про це просив Трамп, але загалом я б сказала, що це хороший день для президента Трампа.
At the very least, he's going to get a delay in the beginning of any criminal trial that will take place.
Як мінімум, він отримає відстрочку початку будь-якого кримінального процесу у майбутньому. Тож я б сказала, що це була не 100% перемога, але це, безперечно, хороший день для Дональда Трампа.
So I would say it was not 100% victory, but it was certainly a good day for Donald Trump.
Це ставить під сумнів, яка з дій Дональда Трампа, у яких його звинувачують, може підлягати судовому переслідуванню.
Which actions that immunity extends.
Суд у досить складний спосіб визначив різні рівні недоторканості, якими може користуватись президент.
And they've remanded most of the case back to the district court to have Judge Chutkan determine whether or not what Trump is alleged to have done is official.
Маю на увазі те, що вони сказали, що колишній президент має певний імунітет. Це не дуже корисне визначення.
Олексію, якою була реакція законодавців у Конгресі на це рішення і чому американський президент Джо Байден назвав це рішення небезпечним прецедентом?
Так, насправді була дуже роздільна реакція законодавців у Конгресі. Ті, хто підтримують Дональда Трампа, ті, хто відноситься до консерваторів, ті, хто підтримують республіканську партію, звичайно, говорили, що це перемога для Дональда Трампа та його команди. А ті, хто підтримують демократів, і ті, хто виступали проти Дональда Трампа, відповідно, вони зауважують, що це поганий день для американської демократії. І, власне, вони повторюють ті аргументи, які вчора ми почули також від президента США Джо Байдена, що це дуже небезпечний прецедент, і це дуже розширює повноваження президента, за які він може не нести відповідальність, тому що буде визнано, що у нього є імунітет. І от, власне, пропоную послухати думки, протилежні думки законодавців із республіканського та демократичного боку у Конгресі вчора.
Це сумний день для Америки і сумний день для нашої демократії. Сама основа нашої судової системи полягає в тому, що ніхто не стоїть вище закону. Державну зраду чи підбурювання до повстання не слід вважати основною конституційною владою, наданою президенту.
Сьогоднішнім рішенням Верховний суд дійшов висновку про те, що ми знали весь час: президента не можна притягувати до відповідальності за його службові дії. Використання Міністерства юстиції президентом Байденом як зброї проти президента Трампа є обурливим, неконституційним і має припинитися. Хоча стає дедалі очевиднішим, що демократи вважають, що їхній єдиний шлях до перемоги в листопаді – це судове переслідування свого політичного опонента. Сьогоднішнє рішення чітко показує, що це заборонено нашою конституційною системою.
Так і вчора ввечері виступив президент США Джо Байден з цього приводу. Це була дуже коротка промова, буквально до 5 хвилин. Він розкритикував рішення Верховного суду та назвав причини, чому це рішення може негативно вплинути на американську демократію. Бо американська демократія, як зазначив він, це країна, в якої немає королів. І це рішення значно розширює повноваження президента та певним чином ставить президента вище закону. Пропоную послухати.
This nation was founded on the principle that there are no
Ця країна була заснована на принципі, що в Америці немає королів. Кожен, кожен з нас рівний перед законом. Ніхто не вище закону, навіть президент Сполучених Штатів. Але сьогоднішнє рішення Верховного суду щодо президентської недоторканості принципово це змінює.
Today's that fundamentally changed.
На практиці сьогоднішнє рішення майже напевно означає, що немає обмежень для того, що може робити президент.
All practical today's virtually no limit can do.
Це засадничо новий принцип, і це небезпечний прецедент, тому що президентська влада більше не буде обмежена законом, включно із Верховним судом США.
This is it's a dangerous because the power of the office will no longer be constrained by law.
Єдині обмеження будуть ті, які будуть встановлені самим президентом. Можливо, американський народ повинен вирішити, чи хоче він знову довіряти президентству Дональду Трампу, знаючи тепер, що він матиме більше сміливості робити все, що йому заманеться і коли захоче.
More emboldened to do whatever he pleases.
Тобто, знову ж таки, президент Байден говорить про те, що це йдеться не лише про колишнього президента Дональда Трампа, не про його президента Джо Байдена, а взагалі про майбутнє президентства. Олексію, насамкінець лише одна хвилина лишається. Як, власне, це рішення Верховного суду може вплинути на хід судових процесів за звинуваченнями Дональда Трампа? І чи буде ця справа чи інші справи розглядатися до президентських виборів у США?
Так, насправді дуже суттєво може вплинути на всі інші справи, які розглядаються проти Дональда Трампа, навіть якщо говорити конкретно про справу про напад на Конгрес 6 січня. Навіть якби не було цього рішення, якщо рішення Верховного суду було про те, що Дональд Трамп не має жодного імунітету, тоді б ця справа навряд чи б встигла розглянутись до виборів. Але була все ж таки вірогідність, що в жовтні почнеться процес. Це ж рішення Верховного суду значно відтерміновує процес, коли будуть розпочинати слухання. І навіть, як ми раніше вже обговорювали, навіть справи, по яким вже винесено вердикт, але ще немає вироку, там буде відтерміновано вирок через те, щоб розглянути, наскільки рішення Верховного суду може впливати на ці конкретні справи.
Олексію, дякую тобі надзвичайно. Олексій Коваленко розбирався у тому, що означає рішення вчорашнього Верховного суду Сполучених Штатів. Дякую тобі надзвичайно. І більше будемо говорити про це та про інше у програмі «Час Тайм» о 22-й. Друзі, дякую вам надзвичайно за вашу увагу. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, прибережіть їх на завтра. Завтра будемо безумовно говорити про це і в програмі «Брифінг», і в програмі «Час Тайм». Сьогодні ж приєднуйтесь до ефіру о 22-й. Там буде ще більше важливої для України інформації. Побачимося. На все добре. Бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео.